Чому ми програємо цю війну? Чому не покарані ідіоти-командири, а усілякі содолята підвищені? Що не так з нашою системою? Чому бусифікація? І що з мобілізацією? Я розповім вам свою історію і дослухайте її до кінця, адже я вкажу вам одну єдину і головну причину всього цього. Це питання нашої держави, яку ми втрачаємо. Я, лейтенант Баліменко Олександр Анатолійович, заступник командира танкової роти з морально-психологічного забезпечення військової частини А нуль шістсот шістдесят шість, двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу, призначений на посаду наказом головнокомандувача Збройних сил України за номером вісімсот двадцять вісім від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого. В липні місяці я потрапив до свого підрозділу, і перша проблема, з якою я зіштовхнувся, це невиплата бойових е, бійцям з мого підрозділу. Я чітко хочу зазначити, що історія, про яку йде мова, вона не про гроші, вона не про мотивацію чи йти на війну за гроші, чи щось таке. Це просто історія, через яку пройшов я. І на її прикладі я покажу хворобу нашої системи. Відповідно, я почав займатися цією проблемою, цим питанням, і це все вирішувалось до листопада місяця. І воно так і не вирішилось. Бійцям так і не виплатили це, ці гроші, а мене перевели в іншу роту. Мені сказали написати рапорт, я написав без питань. Це куди скажуть, туди я й маю йти. Я перейшов в інший підрозділ, а вже потім був випущений наказ від О К «Південь» за номером сто двадцять, де було вказано, що я призначаюсь на нижчу посаду на командира взводу. Саме чому цей наказ виглядає так? Не підпису, не печаті, нічого, витяг з наказу, якщо бути точнішим. Чому? Тому що ця посада не є нижчою для мене, вона є іншою, тому що то ВОС нуль двадцять один, а я ВОС триста сорок один. Тобто це різні спеціальності, до, відповідно, в мене немає ні навичок, ні знань е, до цієї спеціальності. Питання в тому, що тут сказано, що призна-, сама підстава призначається на нижчу посаду на підставі рішення посадової особи. Власне, що не так? Якщо ми подивимося на статтю вісімдесят два про положення про проходження громадянами України військової служби, то там буде певний перелік підстав, де можна, коли, в яких і в яких випадках можна призначати людину на нижчу посаду. І, і там є ось такий абзац. За ініціативою військовослужбовця на нижчу на один ступінь посаду на підставі рішення посадової особи. Що це означає? Це означає, що ініціатива – це написання рапорту, подання рапорту на те, щоб перейти на цю посаду.
Рапорту, який мене змушували під різними погрозами написати, відповідно, який я відмовився писати. Але це їх не зупинило. Надалі був випущений наказ за номером вісімдесят шість уже від моєї військової частини, де було сказано, що я призначений командиром танкового взводу. Тобто без мого рапорту, без нічого, на підставі ось цього неофі-, неправильно складеного наказу, який не має юридичної сили, вони випустили ось цей вісімдесят шостий наказ з печаткою, з підписом, все як треба. Тут все правильно. Але він посилається на неправильно складений сто двадцятий наказ. Йдемо далі. Власне, що сталося далі? Далі виходить наказ від О К «Південь» за номером сто вісімдесят п'ять. Е, так, він саме так і виглядає, не дивуйтесь. Це культура, як бачите. Тут просто е, говориться про що? Що призначається на рівнозначну посаду для більш доцільного використання, тобто все нормально прописано, але сенс в тому, що сто вісімдесят п'ятий наказ посилається на вісімдесят шостий, який посилається на сто двадцятий, тобто він теж не має ніякої юридичної сили, та й вигляд самі бачите. Також було вручено припис, де мені запро-, де написано, що мені пропонують проходити службу в сорок першій бригаді. Дякую за пропозицію. Далі, далі вже виходить наказ за номером сто тридцять п'ять від моєї бригади, де сказано, що мене викреслено зі списків цієї частини. Тобто я не в списках двадцять восьмої бригади, відповідно до їх логіки, ось цієї. І також я не в списках сорок першої бригади, тобто тому що я туди не потрапив в списки. Таким чином, що я робив далі? Я писав на всі можливі електронні пошти, які знайшов, я телефонував на телефони довіри, ніде. І листи ігноруються, телефони довіри не дозвонитись. Можливо, зараз щось змінилося, але я дуже сумніваюся. Можете спробувати, знайдіть їх. Ви не дозвонитесь туди, але я впевнений, що, від, що згідно документів там цілий контакт-центр сидить і багато людей, і всі вони отримують ГЗ. Також я писав фізичні листи. Ось, е, ось текст звернення, який е, я писав. І в електронні листи, і фізичні. Всюди мене ігнорували. І тільки коли вже в грудні місяці, тобто з березня двадцять третього по грудень двадцять третього вся ця історія тривала, мене ігнорували всюди. Коли я е, поїхав вже в Київ, безпосередньо на Софіївську дванадцять, то там мене також послали. Я спробував іще раз написати в Офіс президента, де мені прислали лист, що звернення моє перенаправлене в Міністерство оборони, при тому, що я розповів, що там нічого не вирішується, мене просто ігнорують. Але я буду відвертий, це спрацювало, бо Міністерство оборони все ж таки вирішило все взяти в свої руки. І ось в, від моєї бригади мені прийшла відповідь на моє звернення, Ось так воно виглядає. По-перше, пана Кравця я знаю. Він ніколи в житті не поставив би свій підпис на цьому, тому що він свій підпис поважає, на відміну від цих, вибачте, чортів. Що тут не так? Власне, все дуже гарно розписано, відповідно до якого положення, яких законів. І в кінці, виходячи з цього, призначення вас на іншу посаду має законні підстави. Іншу? Чи нижчу? Дев'ять чи десять? За ці два роки моєї боротьби багато чого сталося. Спочатку все почалося з грошового забезпечення бійців з мого підрозділу. Потім мене через сто тридцять п'ятий наказ, де мене викреслили, а значить і перестали платити гроші вже з моїм грошовим забезпеченням проблеми. Але це все дрібниці в порівнянні з тим, яке свавілля там відбувається. Ви самі побачили. У кожного з нас своя голова, і кожен має сам подумати і з'ясувати, чи це дійсно є проблемою. Для чого це все? Якщо йти логічно, єдина можлива причина – це схема мертвих душ. В чому сенс? Так як всі ці накази, починаючи зі сто двадцятого і так далі, не мають ніякої юридичної сили, то офіційно я все ще в списках бригади. І коли бригада подає в казначейство списки, кому і скільки начисляти ге зе, грошового забезпечення, то я в списках є. І ці гроші бригада отримує, а далі... Тож, цієї короткої історії більш ніж достатньо, аби усвідомити, що якщо ти потрапив у військо і в тебе є проблеми, тобі ніхто не допоможе. Верховенство права відсутнє, відсутнє, нема. Подивіться, вони пишуть накази, які хочуть, складають їх як хочуть і роблять, що хочуть, тому що на них нема ніякої управи. Хто в такому війську захоче служити, чи є ще питання, що у нас з ідіотами-командирами? Вони всі творять, що захочуть. Проблеми з мобілізацією? Точно. І це не питання того, що у держави немає грошей. Що у держави немає грошей. В законі все чітко прописано, кому яке грошове забезпечення має видаватись. І воно має видаватись. Якщо навіть у держави немає грошей, то держава має бути чесною, да? І, відповідно, прописувати це все в законі. Але цього немає. Тож, якщо є проблеми з грошовим забезпеченням, то причина тільки одна – гроші крадуть. Їх крадуть. Це абсолютне свавілля. Ці люди там не війну виграють, вони гроші заробляють. Гроші. Тільки вдумайтесь, пиздити гроші у людей, які боронять державу. Або ми будемо вимагати реформи цієї МОшної шобли, я перепрошую, або пакуйте валізки і готуйтеся до спринту на західні кордони.
Тому що, якщо нічого не змінити, не реформувати, ми програємо цю війну. Програємо.
Ну, блядь, о чём думаешь? Думаешь о том, что если ёбнет, то пусть ёбнет сразу, нахуй, чтоб ты не мучился, блядь.
Ручки трусяться.